Тепер щодо, щодо удару. Бити людину, скажімо, де попало, ви так дуже важко людину, щоб людину відключити. Сильний удар в голову, дуже сильний удар може, звичайно, призвести до втрати свідомості. Але точковий удар в певне місце, навіть не сильний, може призвести до ще більшого результату. Наприклад, візьмемо одне, одне з таких місць, хай буде носогубна складка, там, де губа зростається з носом. Це, це ми зараз бити не будемо, тому що це дуже боляче, ми просто покажемо тиск. Я намагаюся вас захопити. Ваша задача – кладете ребро долоні, іншою рукою починаєте тиснути. Ось таким чином. І закидаєте мою голову. Я спага... я намагаюся вас не відпускати, ви мені тисніть. Бачите, біль настільки сильна, в очах темніє, фактично не треба сили, треба просто правильне місце правильно натиснути. Така сама дія може бути при, наприклад, при захваті. Можна натиснути на кадик, тобто на дихальне горло. Так само другою ручкою тиснути. Якщо я вас утримую, просто біль такий, що я змушений відпускати руку, захищати своє горло. Дуже важко щось зробити. Тобто при потребі ці самі дії робляться точечно дуже швидко. Дуже сильні удари, тобто чисто удари слабкої сторони, які є не, не зовсім, скажімо, гуманні, але дуже це удари пальцями по очах. Зверху, збоку, з іншого боку і точкові. Не обов'язково пошкоджувати зір. Нам треба створити больовий ефект, який призведе до, до певного шокової дії і до короткочасної на хвилину-дві втрати зору. Пізніше зір відновлюється, травма, якщо ви, ні, якщо ви не пошкодили саму оболонку ока, травми не буде. Тобто ми натискаємо самою пучкою пальця на великою площею і глибоко не продавлюємо. Тоді це буде удар самозахисту. Військовий удар, скажімо, удар в військовій ситуації, коли ми рятуємо життя, буде зовсім інший. Тобто це є, називаю то навіть не удар буде більше, а натискання. Тобто, якщо я сильно захопив, вже вам важко, закладаєте пальці, фіксуєте вухо з другого боку і просто вдавлюєте. Це так само називається, при швидкому виконанні це буде поштовх, і так можна відірвати людину від себе і кинути його на землю. При, при короткому тичку, неглибокому, це просто буде больовий шок, вас атакувати не будуть, у вас буде час відійти.